Ніколи в світі жодна нація не виходила за те, щоб в країні були європейські цінності, вимагаючи підписання угоди про асоціацію і вступу до Європейського Союзу. Я знімаю шляпу і вклоняюся цій нації. Я її дуже люблю. І я впевнений, що Європа має зробити так само. Так само зробити, щоб з 1 січня 2015 року всі українці мають право безвізового подорожування країнами Європейського Союзу. Ми це вибороли, ми це заслужили і ми доб'ємося цього. І найближчим часом, одразу ж після виборів, ми розпочнемо переговори про надання права Україні на членство в Європейському Союзі. І далі все буде залежати лише від нас. Як швидко ми проведемо реформи, як швидко ми змінимо країну. Я налаштований дуже рішуче. Сьогодні у вас я бачу, що ви також. А коли ми разом, ми є непереможними. Україна буде в Європейському Союзі. Я вам це обіцяю.